Пані Віка, привіт! Розкажи цікавий факт про себе.
Привіт! Я працюю в школі «МрійДій» психологом в садочку та в початковій школі. Цікавий факт про мене, як про особистість, це те, що в 13 років я почала працювати моделлю і завдяки зйомкам та показам була в багатьох країнах світу, це такі як Японія, Америка, Китай, Індонезія та інші країни. Інший цікавий факт про мене як про професіонала – це те, що я паралельно навчалась та закінчила навчання в двох вищих навчальних закладах.
Чому психологу важливо проводити заняття в рамках формаційного курсу?
Для першого класу важливе емоційне розвантаження, тому урок проходить в форматі гри, де ми вчимося проявляти свої емоції. Ми можемо вийти на вулицю покричати або помалювати картини, картини свого настрою або картини свого страху. В четвертому класі в нас інші запити. Запити на командоутворення. Ми орієнтуємося на різні вправи, які допоможуть класу згуртуватися. До прикладу, ми садимо квіти, ми спостерігаємо за ними та доглядаємо. Потім ділимось своїми емоціями.
Пані Віка, яким буде ваш перший урок у новому навчальному році?
Мій урок буде перше про знайомство, тому що знайомство – це головне, що може бути на першому уроці. Для початку ми будемо обирати свій настрій. У мене будуть певні картки з єдинорогами, та кожна дитина і я буду обирати певну картку і розповідати про свій настрій. Далі ми будемо знайомитися. Але не, звичайно, мене звати пані Віка і все. Ми будемо розповідати кожен по три факти. Два з яких буде відомий, а один невідомий. Так ми будемо краще дізнаватися один про одного.
Чого побажаєш учням та ученицям у новому навчальному році?
Побажаю бути допитливими, ставити запитання дорослим та отримувати на них відповіді, щоб школа стала для них мрійдійним місцем.